Україну, очевидно, не запросять до НАТО в липні у Вільнюсі. Це абсолютно така прозора історія, і про це чітко говорять. Та? Але в такому разі, якої конкретики чекає Україна? Про що зараз говорить, наприклад, пан Резніков?
Конкретика по відношенню до України на саміті, який ми очікуємо буквально оглядних декілька днів, це виключно двосторонні зобов'язання, які стосуються постачання озброєння, фінансування, навчання, передачі розвідданих, можливо, формування потужностей з виробництва військових озброєнь. Все, крапка. Це те, що відноситься до поняття реалістичне. Все те, що називається сигнали, це є, пробачте мене, ну, не зовсім реалістично, поясню чому. НАТО – це не щось знеособлене. НАТО – це тридцять одна країна, а саме головне тридцять одна демократична країна, яка, як мінімум, проходить певні електоральні цикли. При зміні електоральних циклів змінюються і перші особи в цих країнах, і, вірогідно, може змінюватись політика. Тому сигнал сьогодні не означає, що цей сигнал реалізовується через десять років, просто в силу того, що там будуть інші люди. Якщо ми говоримо про ризики для безпосередньо НАТО, то сьогодні Україна, яка протидіє загрозі як Російській Федерації і, скажімо, тій загрозі, яку НАТО розглядає як загрозу, не будучи членом НАТО, якраз і гарантує безпеку НАТО в тому, щоб НАТО уникнуло безпосереднього військового протистояння з Російською Федерацією. Ну, це ж логічні речі, да? Тобто ключова базова річ для, для існування сьогоднішнього Північно-Атлантичного альянсу, це ми навіть не беремо позицію окремих країн, які не готові голосувати за станом на сьогодні. Відповідно, навіть обіцянка якась про те, що ви станете по завершенню війни членом НАТО, вона не означає, що змінилась позиція тих країн, вона, ця обіцянка не варта нічого станом на сьогодні. Тому що Угорщина навряд чи через, підписуючи сьогодні спільну заяву, буде готова в відповідальний момент протягнути через свій парламент рішення про, скажімо, залучення України, да, чи про приєднання. Тому сигнали, сигнали, знаєте, можуть звучати так само, як вони звучали до двадцять другого року. Наші двері відкриті. Але на сьогодні Україна, не будучи членом НАТО, гарантує безпеку НАТО більше, ніж будь-який інший її член. Чому? Тому що вона не втягує країни НАТО в необхідність експериментувати з застосуванням п'ятої статті про колективну безпеку. Тому НАТО отримує те, що, власне кажучи, стосується її безпеки і протидії її загрозі, загрозу, якою вона вважає Російську Федерацію. Чи може Україна отримати якісь завіряння від НАТО, які гарантують їй членство? Е, ну ні. Ну просто в силу тих причин, які...
Ну, але Україна про це просить і говорить прямо.
Ні, Україна про це говорить, Україна про це просить, але є, ми ж начебто з вами про реальні, да, тільки mm. зараз речі проговорили, і начебто мотивовано, мені здається, мотивовано, да, не з позиції бажаного мислення чи того, про що ми мріємо, да, а проговорили про, конкрет, про конкретну степінь зацікавленості тих суб'єктів, від якого залежить прийняття рішень. Ну, бо НАТО, знову ж таки, це той суб'єкт, куди ми просимо нас прийняти. А вже цей суб'єкт має свої інтереси, і ми вже повинні оцінювати їхнє бажання нашого прийняття до себе з точки зору їх інтересів, а не наших. І їх інтереси сьогодні, вони є базові, вони не хочуть воювати з Російською Федерацією.
Але ж якщо сказати, що ми приймемо Україну після перемоги, чого продовжують боятися?
Ну чому ні?
Ні, ну якщо вас заспокоюють такі слова, ну вас і суспільство українське, ці слова коштують недорого. Столтенберг може їх раз десять озвучувати протягом ще оглядного періоду в рік, який, власне кажучи, в нього буде на посаді. Але чи це зобов'язання, воно є формалізованим і зрозумілим? Що означає завершення війни? Юридичне завершення чи завершення бойових дій? Ну, це ж теж просте питання. Завершення бойових дій, допустимо, при якому Росія продовжує вважати в себе в голові, що вона приєднала частину території України до себе, да, чи до своєї території, mm-hmm. воно не означає юридичне завершення війни. Значить, формально, формально Україна буде залишатися в цьому стані до того моменту, поки не буде підписана певна домовленість політичного характеру з Російською Федерацією. І ця політична домовленість буде гарантією безпеки на європейському континенті. Ми можемо з вами уявити, коли це підписання відбудеться. Ну, завтра, через рік, через п'ять, через десять. Тому ця обіцянка сьогодні, вона не передбачає обставин, да, детальних обставин, їх настання в якихось оглядній перспективі часовій. Да, тому вона й не коштує нічого. Тому можна сьогодні апелювати французьким представникам, да, словами про те, що ми змінили свою позицію, ми за. Ну да, коли ви знаєте, що ще десять країн проти, то ви можете казати, що ви за. Ну, бо достатньо однієї, яка проголосує проти. Тому, ну, це просто слова. Тобто є конкретні дії, це те, про що ми почали. Гарантії, двосторонні зобов'язання, і то не на рівні, не на рівні НАТО, Україна, а на рівні країн-членів НАТО, які підписують двосторонні зобов'язання з Україною. Це теж абсолютно різні з точки зору формальностей речі. Ну, от, власне кажучи, все. Тому ми хочемо сигнал, безстроковий сигнал, ще якийсь сигнал. Ну, ми ці сигнали отримуємо. Ну, двері відчинені. Ну, це ж чіткий сигнал.
Щодо самого формату, як це може виглядати? Тому що запрошення до Вільнюсу, і, до речі, вчора ми теж це почули абсолютно конкретно від Гітанаса Науседи, це в Києві він сказав, президент Литви, як господар цього заходу, ну бо, власне, Литва приймає, та запрошення воно однозначне, він хоче, аби Володимир Зеленський там з'явився, з першою леді, про це теж йшлося, та, але з'явитися в Вільнюсі не означає з'явитися на саміті НАТО. Це може бути дещо інший формат. От як з цим?
Ні, ну, дивіться, якщо ти вже з'явишся у Вільнюсі, тим паче з огляду на те, що президент тривалий період часу взагалі не покидав територію України, да, особливо весь минулий рік, і не провести двосторонню комунікацію чи багатосторонню комунікацію з країнами-партнерами, маючи можливість, знову ж таки, з... звірити годинники, це було б як мінімум безглуздо. Да? Плюс це певна демонстрація е, ну, якоїсь форми образи, якої немає права бути чи існувати в країні, яка є жертвою агресії, яка потребує допомоги країн, які відносяться до коаліції чи в Рамштайні, чи в будь-якому іншому форматі. Тому, безперечно, комунікація буде, безперечно, переговори будуть, безперечно, якщо мова йде про двосторонні гарантії, то, ну, можна це оформити спочатку в певні меморандуми, в певні протоколи, які підписуються на рівні глав країн, потім, звичайно, треба буде їх ратифіковувати через парламент, це буде інша процедура підписання. Але, ну, ми не в тому положенні станом на сьогодні як країна для того, щоб дозволити собі з тими союзниками, які в нас є, намагатися е, псувати відносини чи задумуватись на те, про те, що ми їм руку не потиснемо, чи ми з ними в комунікацію не вступимо. Ну, Ну, це безглуздо. З точки зору раціональної політики і положення України. Тому, якщо президент прийме рішення і ситуація на фронті, да, вона відповідатиме тому, що він може відвідати відповідно саміт, він його відвідає, безпосередньо поспілкується з лідерами, якісь їх слова спільного комюніке чи декларації скажуть, що ми отримали сигнал, заспокоїть український народ, бо український народ в деталі, які ми з вами обговорюємо, він не завжди вникає, просто в силу того, що вони складні, нудні і, власне, не настільки популярні, просто як висловлювання гасельного типу. Ну і все, і, власне, на цьому закінчиться.
Україна має бути представлена у Вільнюсі як учасник Ради Україна-НАТО. До цього була Україна-комісія, чуємо заяви про те, що це підвищення цього статусу.
Mm.
Але, для прикладу, такий статус у Росії був дуже давно,
Да, в чотирнадцятому році завершився з анексією.
через анексію Криму.
Ну да. Ну і Росія не стала ближчою до НАТО, судячи, судячи з формату е, співпраці Росія і, ну, там, Рада Росія НАТО. Ну, відповідно, ну, напевно, в доктринальних документах чи ста, статутних документах НАТО, да, форма співпраці комісія і Рада, вона передбачає там більш тісну взаємодію і більш тісну комунікацію на рівні оборонних відомств, на рівні там політичних відомств і так далі. І в ієрархії, ну, скажімо, рівня відносин це більш високий рівень, ніж комісія. Да? Комісія як початковий, потім Рада, потім, можливо, там план щодо членства і так далі. Ну, але ми начебто зараз говоримо про те, що ми от цей весь алгоритм не повинні проходити в силу фактора війни. Да? Ну, тобто, чи, чи ми знову повертаємося до історії, ну, начебто у нас мирна країна, нічого не відбувається, війни немає, анексії немає, і давайте от запустимо по новому колу оці всі історії про відповідність критеріям. Вони і так запускаються. Тобто, ну, ці ж заяви Байдена про корупційну країну, да, які він на відео зробив, це ж історія про відповідність критеріям. Да, от ви не відповідаєте критеріям. Ну, в сенсі, як, ну, а що означає не відповідати? Яким критеріям не відповідаємо? Політичним, військовим критеріям, економічним. Економічним зрозуміло, що не відповідаємо. Но з огляду на те, що оглядних чотири роки нам по сорок мільярдів доларів будуть давати на погашення дефіциту, то ми довго не будемо економічному критерію спроможності відповідати. Але мілітарним відповідаємо, політичним, так, ну тоді ви хочете якісь вимоги політичного характеру висловити сьогоднішній країні, яка перебуває в стані війни з обмеженим парламентаризмом і з обмеженими можливостями щодо внесення змін до Конституції і непроведенням виборів, ну так вони не можуть бути реалізовані, поки завершиться війна. Тобто, якщо нас заганяють знову в критерії, то це переводить дискусію в внутрішній фронт, не зовнішній, а саме внутрішній. Внутрішній ми зазвичай тонемо.
Ну, але може якраз тому йдеться про те, що після війни, тоді, коли відкриються ось ці всі можливості, і можна буде поговорити всередині змінити.
Дивіться, а от після... Дивіться, Олеже, а от після війни, ну, по-перше, треба зрозуміти стан країни після війни, це раз.
Угу.
По-друге, наскільки вона буде розбалансована, ну, яка демографічна ситуація, соціально-економічна ситуація, наскільки вона буде занурена в ресентимент, а вона буде занурена в, так, mm. в такий ресентимент, кожен знайде за що, за що ображатись і на зовнішніх партнерів, і на внутрішніх.
Ну, ми вже зараз це бачимо.
Ми бачимо, просто про це менше говоримо, ну, не прийнято. Поки що інформаційна політика, вона дещо інша, да?
І, відповідно, подолання чи досягнення певних цілей всередині країни по політичному реформуванню, зміни, там, допустимо, основного документу там, і так далі, це ще енна кількість років, якщо не сказати десятиліть. Mm-hmm. Да? Ну, а відповідно тоді й членство стає, якщо ми знову відштовхуємося від критеріїв, стає десь от такою віддаленою, я не скажу ілюзією, але віддаленою ціллю, не артикульованою. Плюс е, скасування воєнного стану – це так чи інакше електоральні явища, да? Які повинні відбуватися в Україні. Це і вибори в парламент, і вибори, ну, президента, і місцеві вибори. І, ну, ці всі цикли – це ж періоди не те, що нестабільності, періоди, які даються країнами розвинутих демократій для того, щоб зрозуміти, з ким вони ведуть переговори, да, які настрої переважають в суспільстві, кому надається мандат легітимності. Е, тому, да, нас повертають знову в історію критеріїв, без, от, без оцього шансу на вступ без П Д Ч. Ну, а критерії – це безстрокова історія. Ви завжди, завжди можна знайти привід сказати, що ви не відповідаєте критеріям, там, скажімо, найкра... найкращих ділових практик чи критеріям доброчесності. Про це напишуть окремі видання, ну, чи окремі громадські організації, скажуть, у нас тут тотальна корупція. Ті ж самі видання, які е, гостей в телеефірах називають чогось коментаторами. Хоча в них є титр – юрист, аналітик, да? Але вони називають коментаторами. Це вітання представникам Детектор Медіа, які вважають, що вони є мірилами чогось.
Так, ну це тут теж.
Ну, я думаю, тут комунікація є з Детектор Медіа, тому, бачите.
Е, да, вона є, от бачите, у мене вона така заочна, нехай буде.
Ага, отаким чином. Ну, добре, добре.
Але відчувається якийсь ресентимент теж.
Угу.
Ні, немає абсолютно ніякого. Є, є бажання справедливості. Президент же ж правильно сказав.
Поговоримо зараз про це, Андрію.
Президент же ж вчора сказав про е, як, попит на справедливість в країні.
Так.
Ну, він дійсно є, в кожного mm. просто по-своєму. Ну, не може бути в когось переваги, чи в когось право на моральну ідентифікацію, чи моралізаторство. Є.
Ну, давайте про цю справедливість якраз і поговоримо, почуємо фрагмент заяви самого президента і, і потім повернемося до теми. Отже, про Україну після перемоги. Очевидно, от саме цьому був присвячений виступ Володимира Зеленського в парламенті напередодні з нагоди двадцять сьомої річниці ухвалення Конституції. Глава держави виніс на загальнонаціональне обговорення орієнтири майбутнього держави. Вони будуть зібрані у доктрині. За підсумками дискусій її текст затвердить ер ен бе о. За словами президента, українці мають усвідомити, що шлях до перемоги важкий, і зараз ніхто не може сказати, коли вона настане. Відтак має бути національна згода щодо того, що вважати перемогою України, наголошує Зеленський, а ми це почуємо.
П'ять основних орієнтирів для української доктрини для обговорення. Перше – філософія нашої перемоги. Друге – глобальність української безпеки. Третє – політика героїв. Четверте – політика справедливості. П'яте – трансформації за десять років, а саме нова зовнішня політика, нова економіка, нові відносини між державою і суспільством, розвиток всіх наших територій, освіта та наука, культура як передумова і підсумок трансформації, рівень безпеки та свободи в Україні.
Що вважати перемогою України? Для вас це що?
Ну, для мене перемога з формальної точки зору, вона відбулася ще в минулому році, бо Україна, маючи можливість втратити свій суверенітет, вона цей суверенітет і органи управління, які отримали мандат, так як це передбачає Конституція від народу, зберегли управління країною. Не було спроб зміни президента на спікера, спікера зміни через відставку діючого спікера на якогось іншого представника в Верховній Раді. Тобто не було спроб зміни політичний режим, змінити політичний режим у спосіб, не передбачений Конституцією, чи в спосіб, який нівелює значення суспільної думки з думки народу України, як джерела влади. Тому в цьому сенсі, ну, наша перемога – це наше існування як держави. І в мене позиція не змінюється з минулого року. Коли ми говоримо з вами про перемогу в цілому, за підсумками війни, да, це питання не бажаного чи ілюзії, в моєму розумінні, бо логіка мислення у всіх людей різна. Це те, що ми зможемо досягти тими силами і засобами, які у нас існують. І неспроможність досягти якихось результатів, да, вона не означає, що ми повинні ставити під загрозу існування державності. Ну, бо якщо, якщо надто складна конструкція, да, то можна її спростити. Відсутність фінансового ресурсу, відсутність озброєнь, ну, допустимо, наші партнери не надають його в достатній кількості. Але збереження як орієнтири, от прям нагально потрібно відновити територіальну цілісність, причому не роблячи паузу для того, щоб усилити, підсилити свій оборонно-промисловий комплекс, може перевернутися в те, що ну, е, наступальну операцію розпочне наш ворог. Ну, тоді треба зважувати ризики. Втрата державності, да, як можлива загроза. Ну, це, це, це не прості рішення, це не проста комунікація, це не простий діалог. Ну, президент дав свій варіант відповіді. І цей варіант відповіді, безперечно, о, як артикульований, як основний, підтримує і все населення України. Це перемога у вигляді кордонів, якщо ми говоримо про територіальну цілісність, кордону дев'яносто першого року. Якщо ми говоримо про економічну складову, то через десять років В В П в один трильйон доларів. Ну, а відповідно рівень оплати праці – це рівень Є С плюс тридцять відсотків. Ну, про останні два пункти я не готовий говорити, тому що вони поки що якось мені видаються mm. з точки зору методології досягнення не зовсім зрозумілими. Да? Ну, але, власне,
Ну, тобто ми, ми не маємо на що спертися, щоб порахувати, про це йдеться.
ну, ну давайте так, да.
Угу.
Так, це так коректніше буде сказати. А з приводу е, кордонів, я можу обґрунтувати і позицію президента, вона буде вірною. Тобто дев'яносто перший рік – це визна-, міжнародно визнані кордони. А отже, як би безпосередньо військова кампанія не завершилась з огляду на засоби, які у нас є, да, в конкретний період часу чи в конкретний проміжок часу, ні на рівні міжнародних організацій, на рівні органів державної влади України ніяка мова про визнання якоїсь територіальної експансії, досягнутої силовим шляхом, вона є неможливою за суттю. Отже, наша боротьба Довготривала боротьба. В деяких країнах вона триває декілька десятиліть. Ну, Корея досі знаходиться в стані необ'єднаної, це вже сім десятків років. Да? Ну, вона буде так чи інакше прагнути досягти кордонів дев'яносто першого року. Зусилля, які ми будемо для цього докладати, вони можуть бути як відносно мирний час, да? Вони можуть бути е, як довгострокові, це створення умов, за яких наші Збройні сили забезпечуються тими елементами озброєння, які необхідні нам для виконання завдань. Розвідувальні служби, ну, диверсійна робота, в тому числі, шпигунська робота. Це ж все елементи захисту держави, які нам потрібно вибудовувати, ну, в тому числі працюючи на інших ринках. Надзвичайно важлива дипломатія. Коли ми говоримо сьогодні, що ми звертаємося там до країн глобального півдня, щоб вони нас підтримали, треба розуміти, з чим ми до них звертаємося. Де у нас важіль впливу, крім, скажімо, того, що ну, ми, очевидно, є потерпілою стороною. Економічної взаємодії, не сказати, що вона є. Сказати, що залежність від продовольства, ну ні. Ну, тобто ми не варто пере, пере, ну, скажімо, перебільшувати mm. значення українського продовольства для е, країн Південної Америки чи Африки. Ну, не настільки велика частка. Тому це теж один із елементів розвитку, підтримка зовнішня своя. Своя, да, та, яка вибудована на торгівельно-економічних взаємовідносинах. Економічна спроможність, коли президент говорить про Європейський Союз, ну, очевидно, ми туди прагнемо, да, і, очевидно, форуми в Лондоні, які стосуються відновлення, вони теж повинні передбачати не лише компенсацію дефіцита державного бюджету, а включення України в ланцюги постачання. Коли ми читаємо новини про Індію, да, яка знаходиться от як маятник, то в напрямку азійських країн, ну, та член БРІКС, то вона непогано комунікує з Великою Сімкою, приїжджає до них на форуми. Да? Треба дивитися відносини з Сполученими Штатами і останні договори, які підписувалися, перебуваючи в Вашингтоні. Це авіадвигуни, це завод Інтела з виробництва мікрочіпів на території Індії. А для чого? Не лише для внутрішнього ринку, а для зацікавленості бізнесу одної країни, введення бізнесу на території іншої країни і формування, і включення його в ланцюг постачання, створення кінцевої продукції. Це те, що нам потрібно реалізовувати в цій країні. Не так, щоб нам, умовно, країни Східної Європи в умовах обмежених логістичних можливостей в країні казали: ой, ви знаєте, ви нашому ринку шкодите в частині продовольства і ціноутворення. Да, є, безперечно, питання, які стосуються того, наскільки ми прозоро виконували свої договірні зобов'язання по постачанню продовольства, да? Але ми закриваємо вам логістику і, можливо, в вересні її відкриємо. І ти сидиш і кажеш, ну, стоп, а, а куди нам, як економічному суб'єкту, розвиватися? На який ринок нам прямувати? Доплисти по морю ми не можемо, бо там один контроль, поїхати сухопутним кордоном, ну, як транзитом через Європу, ну окей, але й то, ну, треба ще контролювати всі операції. Тому, ну, це цілий пакет, це, ну, скажімо, це програма, коли президент говорить про декларацію, да?
Доктрину, доктрину. Доктринальний документ розвитку країни, мені здається, що він, звісно, не через ер ен бе о повинен ратифіковуватись. Ну, у нас для цього парламент є, для стратегічних документів, які стосуються майбутнього країни. Для цього народ обирає законодавчий орган влади, а не консультаційно-дорадчий орган при президентові. І це повинен бути, напевно, документ е, ну, якісно пропрацьований і з розумінням всіх елементів безпеки і всіх елементів незалежності країни, яка, ну, стосується, і вона не може обмежуватись виключно територією.
Ну, просто питання, що вона е, має містити так направду, тому що коли ми говорили от про цю декларацію, та, м, і сьогодні навіть деяких народних депутатів була можливість про це
Mm.
Денис Маслов з, з комітету, да.
розпитати. Денис Маслов, зокрема, та. Е, про що йшлося? І, і я про це сказав пану Маслову, що так направду всі ці пункти – це історія про законність і виконання законів. А це є щось іншого, ніж справедливість. А ми, ми чули, властиво, це слово. І от що має бути в тій, в тій декларації? Як вона має виглядати?
Олеже, я насправді от дуже радий, що ви проводите правильну межу, ну, тим паче в, в загальному марафоні, що поняття справедливості, воно є суб'єктивне, да? А закон, він все-таки претендує на об'єктивність. Бо якщо ми візьмемо банальний приклад якогось кримінального провадження чи кримінальної справи, довкола якого можна створити емоційний шум, ну, бо завжди є в кримінальному провадженні, в кримінальній справі потерпіла сторона. І ця потерпіла сторона емоційно викликає співчуття. Да? І це співчуття, воно так чи інакше, екстраполюючись на обвинуваченого, повинно завершитись, ну, ледь, пробачено, не довічним ув'язненням. Але емоційна складова, суб'єктивна справедливість, вона впирається в закон, який встановлює рамки відповідальності. І в рамках цієї відповідальності він може бути одинаковий як до того, хто обвинувачується в зґвалтуванні, того, хто обвинувачується в крадіжці. І якщо закон дає можливість застосувати, ну, допустимо, умовно покарання у вигляді там двох чи трьох років іспитового терміну, то він застосовується одинаково, незважаючи на суспільне сприйняття справедливості. Ми не проводимо цієї різниці. Тобто ми мислимо категоріями суб'єктивної справедливості, як кожен з нас, цар в своєму, в своєму, е, всередині себе сприймає це. Ми, на жаль, не звикли виконувати закон. Ну, немає в нас цієї практики. Більше того, святкуючи чи відзначаючи вчора День Конституції, доволі лицемірні виглядали дописи людей, які цитували окремі положення статті Конституції, розказували, який це основоположний закон, при тому, що вони підтримували дії протягом попередніх періодів нашого політичного життя, які йшли рівно всупереч норм, прямих норм Конституції. Ну і для того, щоб не деталізувати по конкретно політикам, які, ну, допустимо, от візьмемо рішення, які стосуються е, Конституційного суду.
Угу.
Да?
які стосуються е, звільнення позаправовий спосіб суддів Конституційного суду. Це ж пряме порушення норм Конституції. На це вказує Верховний суд, скасовуючи відповідні рішення. Але та частина суспільства, яка розказує, що Конституція має бути основним законом, по якому ми всі маємо жити, вона два роки тому схвально в оплески привітала такі рішення, говорячи про те, що вони відновлюють справедливість. Ну, але це справедливість в їхньому критерії. А нам Венеційська комісія по закону про деолігархізацію, по інших висновках говорить про те, що справедливість – це трошки інше. Верховенство права, верховенство закону – це не суб'єктивне сприйняття справедливості. І доки ми не почнемо до цього, ну, до певної міри усвідомлювати трошки в глибині себе, да, то навряд чи нам вдасться відповідати високим критеріям, які ставляться, ну, скажімо, до країн, які хочуть побудувати тут рівень оплати праці для своїх працівників на рівні європейського плюс тридцять відсотків. Ну, бо інвестор, бізнесмен не прийде в середовище вкладати гроші. Да, ну, інвестиції теж бувають просто різні, да? Фінансовий капітал, промисловий капітал. Ми говоримо про промисловий, той, який створює робочі місця. А якщо тут кожен мнить справедливість по-своєму, як я можу бути впевнений в тому, що є об'єктивні правила по відношенню до мене?
Ну, це питання передбачуваності і, і прогнозованості, напевно, та, тому, тому е, багато що належить нам ще зробити.
Та, ну, таке життя, да.
І я сподіваюся, ми сьогодні так на йоту, на якусь ми ближче до того, завдяки нашій сьогоднішній дискусії.
Безперечно. Стараємось.
Та юрист і політичний аналітик Андрій Вігірінський.
Дякую вам. Супер.
Дякуємо.
Спасибі.
Та.
Дякую.